Я мешканка е, е, дома вулиці Попова, п'ять, е, восьмого поверха, і в нас така проблема, як поломка ліфта. Я, як мама е, маленької дитини, мені дуже складно підніматися на восьмий поверх. І в нас тут дуже багато є пенсіонерів і людей з інвалідністю. Дуже важко підніматися е, швидкій допомозі, е, лікарям швидкої допомоги наверх е, до людей. Пенсіонери не можуть спуститися, і це дуже складно. Важко е, підніматися людям похилого віку е, після повітряної тривоги.
У нас вже півтора місяця не працює ліфт. Ми багато куди звертались для того, щоб нам допомогли в вирішенні цього питання, в тому числі на п'ятнадцять п'ятдесят один, туди було залишено неймовірну кількість звернень від нашого під'їзду, це точно більше сотні. Також зверталися на Північну двадцять два, зверталися безпосередньо в обслуговуючу дільницю, зверталися через сайт К М Д А, безпосередньо в К М Д А, після чого вони спустили розгляд цього звернення до Оболонської районної державної адміністрації, де пан перший заступник голови Олександр Цибульщак зробив таку саму відписку про те, що ми маємо начебто займатися співфінансуванням ремонту поточного будинку і взагалі всього, що є в будинку. У зв'язку з цим вони складають з себе будь-які, будь-яку відповідальність, вони не хочуть цим займатися абсолютно жодним чином. Під час запитів вони прямо кажуть про те, що ми самі маємо цим займатися і ми маємо самоорганізуватися якимось чином, обрати людину, яка матиме право представляти інтереси цілого будинку, при тому, що ну, це нереально з огляду на те, що багато хто тут не проживає. Тобто потрібно зібрати велику кількість голосів людей. Просимо допомогти у вирішенні цього питання хоч якимось чином.